Ви не можете запам'ятати таблицю множення, назву товару чи ціну на нього, алгоритм якоїсь дії або взагалі будь-яку тему, навчальну, виробничу чи побутову, тоді саме картки хаосу зможуть вам допомогти в запам'ятовуванні, оскільки саме з хаосу з'явиться порядок. Картки хаосу – це метод вивчення, який полягає в тому, щоб записувати інформацію на картках, а потім перемішувати їх, щоб створити непередбачувану послідовність, яка допомагає запам'ятати матеріал. Наприклад, якщо ви вивчаєте новий словниковий запас, ви можете написати кожне слово на картці разом з його визначенням або перекладом на іншу мову і потім перемішувати картки, щоб вивчати їх випадковим чином. Цей метод можна використовувати для багатьох інших навчальних тем, таких як формули, факти, дати, імена і так далі. Це дозволяє вам перевірити своє розуміння матеріалу і використовувати його в практичних ситуаціях, а також покращується запам'ятовування завдяки повторному використанню карток і несподіваному порядку, в якому вони з'являються. Крім того, картки хаосу можуть бути використані в групових навчальних ситуаціях, де кожен учень може записати свої картки і обмінюватися ними з іншими учнями для взаємоперевірки знань. Якщо у вас вдома є стара коробка з-під парфумів, все картки майже готові. На одній стороні питання, а на іншій відповідь. Відповів правильно, картку кладемо праворуч, неправильно ліворуч. Якщо хоча б одна помилка, все починаємо спочатку, це цікава гра і не обов'язково для одного. Грайте з батьками, друзями, однокласниками. Узагалі, картки хаосу – це ефективний і цікавий метод навчання, який може допомогти у запам'ятовуванні навчальних тем і розвитку креативного мислення.